Так, друзі, всім привіт! Сьогодні друге травня. Проводимо інсектицидний захист гороху. Е, імідаклопридом по триста грам. Такий у нас горошек тут, а сіявся він десь шістнадцятого жовтня. Горох Балтрап. Маємо такий горошок, ну, в цьому році трошки він і низькуватий. В минулому році він набагато був гарніший на вид. Так, норма тут у нас препарату триста грам, робочого розчину даємо сто літрів на гектар нашим новеньким оприскувачем. Так, горошок. Захист був тут гербіцидний. Ми внесли гербіцид імазамокс. В принципі, по бур'янам він тут спрацював. Поле чистеньке, навіть на от падалишний соняшник видно. Він жовтий, покручений, він його далі доб'є. В минулому році така сама була картина. Весь соняшник пропав. Е, Спрацювали цим імазамоксом, він якби і дешевше, він і саме краще контролює, і в нього якби є екран, тримаючи бур'яни. Тому, тому ми його використовуємо. Планується тут сіється ріпак. Ріпак буде сіятися Clearfield еф два. В цьому році ми посіяли по гороху ріпачок. Зараз поїдемо, подивимося. Там еф два сіяли, Клерфілдний, Сімплекс, це ДСВшний ріпачок. Ну що по гороху? По гороху тільки почав він цвістися. Невисокий він, сантиметрів тридцять, може десь і трошки більше. В принципі, так як подивитися в других, то тут ще непоганий горох. Багато в цьому році його випало. Е, не за морозів, а за те, що за рахунок глибини, де, де він трошки мільче був посіяний, то його виперло з землі. Ну, це вже якби наука для нас, що і таке буває, тому будемо якби сіяти п'ять сантиметрів не менше. Ну що, заплететься, є такі прогалини. Видно, кстати, це як гарчак полинолисний, чи не полинолисний, це в'юнок чи як він правильно називається. Ну, бур'яни стали, стали, завмерли.
Я думаю, буде все добре. Почав цвісти десь відсотків п'ятнадцять до двадцяти. Тому, може, теж трошки було і раніше, але в нас дуже великі вітра, і тому в нас е, не вийшло трошечки раніше його бризнути. Проведемо перший інсектицидний захист по стрючку, будемо робити, тільки цвітає остання квітка. Будемо другий раз тим самим препаратом, імідаклопридом, захист. І на цьому буде все. Такий горошок, по ньому багато нічого не розкажу. Ну, кущення в нього є, це добре. Але от навіть є, дивимося, з одного викинуло два, але він ось тут скинувся. Дощів немає трошки. У нас вже місяць як дощів нема, тому він сам себе регулює. Ну, урожай буде видно явно, що в минулому році він красивіше виглядав. Сипав він сорок центнер, ну, в цьому році буде видно, не будемо загадувати. Так, зараз поїдемо на ріпачок, подивимося. Та й все. Так, нахожусь на межі. Горох сіяний. Це зимуючий восени, а от горох сіявся весною. От така різниця в розвитку. Трошки тут пересівався, був ріпак невдалий. Пересівався він горохом. В цьому році дуже багато хто перекультивірував горохи, зимуючи. Хоча зима була така тепла, але багато в кого що пропало. У нас в цьому році весь горох зберігся. Одне, одна, одна ділянка чотири гектара, правда, випало там більше п'ятдесят відсотків. Ну, можливо, треба було його перекультивувати, але там соняшник, соняшник по соняшнику не варіант. Пар держать, його утюжить. Ну, зберемо якогось там, ну, буде видно, скільки зберемо, і тоді вже підведемо якби калькуляцію, чи вигідно його тримати, чи, чи треба було його перекультивувати. чотири гектара, то таке вже якби незначуще. Заїхали на поле, тут ріпачок сіяний по попереднику горох. Ось такий вже ріпак, він вже майже відцвів. Проводили ми тут захист інсектицидний, хоча ще щось тут вже є, тут от відкладено.
Кое-де може і попадаються, да, черв'ячки. Так, е, що тут? Горох був оброблений попередник імазамоксом. Вот. І ми тут посіяли ріпак Сімплекс. В принципі, в принципі, ріпачок. На ріпачок після дії імазамокса я не, не спостерігаю. Ми його посіяли е, тут по гороху, і цей же сорт посіяли ми по е, пшениці. То по пшениці він трошки гірший, по гороху, як не як, попередник горох кращий. Тому тут такий ріпачок. Ну що, він оцвівся. Дождя немає у нас взагалі вже. Пшениця зараз вже починає листя скручувати, флаговий лист, тому зараз подивимося, яка у нас пшеничка. Якось так. Так що під горох можна ріпачок Клерфілд, і він буде добре себе почувати. Так, поїхали на пшеничку. Ну що, друзі, з опадами біда, звісно. Трошки так скрутило аж листки. Пшеничка тут у нас посіяний оранта остиста. Трошки є тут злачка попадається. Ну тут був попередник ріпак. Тому туди підживлення було сто п'ятдесят кілограмів сівалочкою селітри. Ну, пшеничка непогана, але, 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 але треба опади. Опади і треба вкрай. І там на два тижні взагалі їх не рисують. А тут вже на прямих цей. Що висмикнути? Ну що? Так, вологовато, ну, вже така волога. Жалко. Непогана пшеничка. Але дощі нас обходять мимо чомусь. Так, що ми зараз ставлю ставочку. Посіяли ми баштан в цьому році. І кукурузу на качани сахарну. Зараз включимося. П'ятий, п'яту баночку ми засипаємо сімочку. П'ята банка буде маркером для прополки. Так. Гібрид. Маємо таке насіння. Насіння золоте. Так, засипаємо. Друга банка, четверта банка, шоста банка і восьма банка. Маркер оцей ми удлиняємо на не на сімдесят метрів, ще додали сімдесят. Коли будемо йти восьмою назад, то у нас буде через рядок. А там маркер у нас обично стоїть. Як на сімдесят. Тобто там буде з тої сторони стик сімдесят, а тут буде стик метр сорок, тому що восьма банка у нас Так, засипалися. Так як дині дуже мало. Диня. Десь тут бумажка. Диня Лесю засипав. Да, семечку засипав. Зараз перемішаємо, одна банка буде так для екзотики, чисто кавуни з диней. Так що. Так що так, дині дуже мало, тому будемо перемішечку в одну баночку. Так, цей рік нас не перестає удивляти. Що ми сіємо? Сіємо баштана і сіємо ось таку кукурудзу. Солодку. Да, Анатолій Николаевич? Що за фірма? Клаус, да?
Рак... Ракет.
Насіння.
Де кавуни з кукурузкою.
Да, тут кавуни і кукуруза. Тут бонусне поле буде.
Мене не знімай.
Посіяли кавуни
Ти мене не знімай.
е, продюсера і, і посіяли солодку кукурузу, але ну, насіння, звісно, як будто його хтось висосав. Так, норма висіва два і сім штучки на метр. На следующий рік, чувствую, будемо, блін, сіяти помідори. Так, вперед. Такі у нас посівна баштана і кукурузи. Ну і стан зим-, зимуючих культур. Гороха, ріпака, пшенички. Далі у нас буде захист другий гороху. По ріпаку вже нічого не планується, ну і по пшениці вже нічого не планується. Будемо готувати комбайн та й чекати жнив. Так, друзі, все. Буду завершувати. Не забувайте підтримати канал лайками. Все, всім до зустрічі. Перемоги, все, всім пока.